Вітаю, мене звати Олександр, я лікар-анестезіолог. У нас сьогодні така велика подія. Ми навчаємо наших лікарів е, У З Д, акцент на У З Д серця. При цій події велике місце посідає е, гарне обладнання. Дуже дякуємо фірмі Protech Solutions, яка е, постачає нам У З Д апарати. Користуємося е, продукцією е, Protech Solutions не лише під час тренінгів, а й в практичній діяльності. Маємо дуже гарний е, досвід. По-перше, задоволені як е, якістю зображення, яку ми отримуємо. Це для нас, для лікарів, головне. І також хочу відмітити, що апаратура дуже надійна, це також е, плюс. Е, Хочу вам представити мого колегу, організатора, е, професора Рома Стівенса, анестезіолога з Чикаго, Сполучених Штатів. Він також скаже декілька слів про сьогоднішній захід.
Добрий ранок. Е, Мене звати Ром Стівенс, і я американець, е, професор е, і анестезіолог е, із Чикаго. І е, це велика честь для мене бути тут в Україні е, і допомагати Україні. Ми ем, провели курси е, про У З Д, е, про POCUS в Україні зараз під час е, трьох років. І сьогодні е, наші студенти е, лікарі, е, вони анестезіологи, майже військові лікарі, е, і вони е, будуть використовувати е, цю інформацію скоро, можливо, післязавтра. Е, вони працюють тут е, у Києві і також часто на, на фронту е, у стаб-пункті, е, де е, вони е, лікують е, поранених е, військових. Дякую вам. Слава Україні!